З Колві тепло там, де це важливо. Колві для теплих справ.
Вітаю всіх. Середа, 29 жовтня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Radio NV. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. Почнемо сьогодні, звісно, з українських мідл та діп страйків. Отже, тимчасово окупований Крим після падіння чергових високоточних уламків горить ТЕЦ під Сімферополем. Повідомлялося також про те, що щось прилетіло на нафтобазу у Гвардійському. Це теж тимчасово окупований Крим. Ідемо далі просто з того, що відомо станом на зараз. Будьоновськ, Ставропольський край. Безпілотники атакували хімічне підприємство «Ставролен». Да, сказали в новинах, сказала Аня Ільницька, моя колега в новинах, що, значить, цей завод виробляє один з найбільших виробників поліетилену та поліпропілену. Так от, я думаю, що росіяни, напевно, згадають важкі 80-ті, 90-ті, коли поліетиленові кульочки треба було попрати, а потім використовувати повторно. Це я, звісно, жартую, сарказм, але такий сарказм нам зранку підходить. Новоспаське, Ульяновська область, це вже далі трошечки від України, НПЗ НС Ойл атакований. Ну і ще далі Марій Ел, Республіка Марій Ел. Під ударом опинився Марійський нафтопереробний завод. Значить, він розміщений поблизу магістрального нафтопровода Сургут-Полоцьк. Цікаві історії відбуваються. Підключаємо до розмови гостя. На зв'язку з нами військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Президент Зеленський ще напередодні сказав, що удари відбуваються по російській території, в тому числі із застосуванням «Фламінго». Напередодні я бачив коротке відео, яке заявляється як пуск, точніше проліт цієї ракети, значить, «Фламінго» в напрямку Російської Федерації. Ну, але сьогодні росіяни говорять про збиття багатьох дронів, близько сотні. Вони заявляють як збиті і придушені. Тим не менше, є уже навіть зафіксовані місцевими мешканцями відеоматеріали з влучаннями по одному з нафтових підприємств. Прилетіло мінімум 5 штук. Кампанія діпстрайків, як ми її маємо спостерігати і що за цим цікаве бачите ви?
Так вона вже діє, ну, У листопаді піде четвертий місяць, як вона діє на системному рівні. Ну, от, ми за нею спостерігаємо вже дуже багато часу. Від кінця, від початку серпня, навіть від липня. В липні почалися такі перші удари, в серпні вони стали системними. І наслідком цих ударів є паливна криза на території Російської Федерації. І не лише на території Російської Федерації, і в тимчасово окупованих регіонах Російської Федерації, тимчасово окупованих районах України. І там вона найбільш гостра. І це дуже важливо, оскільки ці райони, це Луганська область, Донецька область, тимчасово окупований Крим, вони є прифронтовими. Особливо це Луганська, Донецька область. І там проблеми настільки серйозні, що навіть російським військовослужбовцям, які там намагаються заправитися пальним, відмовляють в цьому задоволенні. Прямо відмовляють. Бо їм же ж не треба 20 літрів на руки, їм треба більше. А правило є 20 літрів на руки максимально, якщо там взагалі щось продається. Тому паливна криза – це дуже важливо, це так чи інакше буде мати вплив на фронт, вже має вплив на фронт, я тільки що повідомив, яким чином. Без палива неможливо воювати. Тобто це обмеження ведення бойових дій. Поки що, очевидно, ми цього не відчуваємо, але якщо кампанія буде продовжуватися, то ми це будемо відчувати. Не ми, а Російська Федерація має на увазі. Ну, ми теж будемо за цим спостерігати і дивитися за цим процесом.
Добре, ну якщо повертатись до Фламінго, тут зараз просто в публічному полі багато різних там публікацій з'являється про компанію FP1, точніше про компанію Firepoint, чи є їхні дрони ефективними, чи є їхні дрони неефективними, а де ж ті обіцяні Фламінго. Президент Зеленський сказав, що будуть нарощуватися об'єми випуску цих самих Фламінго. Як він сказав, зараз недослівна цитата, але теза точно була така, що не по одній, дві, три штуки будемо застосовувати за один, що називається, залп, а значно більше. От з якого моменту і за якими ознаками, можливо, ми будемо про це дізнаватися. Ну, тому що цікаво, коли щось нове зроблене в Україні кудись таки долетить, і ми будемо розуміти, що долетіло саме воно. Це тільки по я не знаю, по розмірах ураження, чи як іще можна це оцінити?
По розміру ураження, безумовно, влучання ракети буде відрізнятися від влучання дронів. Однозначно. Щодо ефективності компанії Firepoint, то вона випускає не лише Фламінго. Ну от ми можемо бачити за тими виробами, які випускає компанія Firepoint. Я не хочу аналізувати, я хочу просто побачити масоване використання цих ракет. Цьому крапку поставимо, оскільки дуже багато про них зараз говорять. І розмов там, попри докази, які продемонстрував Володимир Зеленський, використання цих ракет, поки що розмов більше, ніж ефекту. А ефект, знову ж таки, хочу повторити, це буде наслідки влучань.
Добре, ну і ще одна історія, яка, можливо, пов'язана з українськими, в тому числі, діпстрайками і мідлстрайками. Спецпідрозділ Головного управління розвідки Міноборони України «Примари» вчергове опублікував цікаві деталі своєї роботи. Вони якось активно взялися, власне, за тимчасово окуповані території. Минулого разу так успішно був у них рейд, причому з відеопідтвердженнями, а значить, ці дрони були керовані. Це робота по тимчасово окупованому Криму і, знову ж таки, радіолокаційні станції як основні цілі. Тепер уже Донецька область, дві РЛС і пускова установка для С-300. Отож, РЛС «Подльот», дві штуки уражені, ну і, відповідно, пускова установка від С-300 і бонусом, значить, групу московитів та КАМАЗ, на якому вони пересувалися, теж відправили, як вони самі пишуть, до Кобзона. Чи правильно я розумію, що коли виносять на якійсь ділянці, ну, наприклад, прифронтовій, на тимчасово окупованих територіях тої ж Донеччини, коли виносяться одразу дві радіолокаційні станції, то в момент, коли вони тут не працюють, росіяни туди ще чогось не підтягли, оце і є такий класний шанс через цю умовно дірку в ППО запускати щось, що полетить далі. Чи такі речі не варто пов'язувати між собою?
Варто пов'язувати, я про це неодноразово казав, коли ми чуємо про знищення якогось елементу протиповітряної оборони, це означає, що дуже скоро будуть завдаватися удари по наземних об'єктах. Так чи інакше утворюється якась радіолокаційна діра. Ну, ми зараз аналізуємо окремий випадок, так? Цілком можливо було ще щось, чого ми не знаємо. Якесь було комплексне ураження, так? Тобто не обов'язково, що обмежилося лише цими двома об'єктами, трьома. Але я хочу зазначити, що РЛС «Подльот», вона серед іншого розроблялася для того, щоб видавати цілі вказівки на зенітно-ракетні комплекси сімейства С-300 і С-400. Установка С-300 9А82 – це пускова установка для комплексу С-300В, який призначений серед іншого для збиття балістичних та аеробалістичних повітряних цілей. Він випускає швидкісні зенітні ракети. Розроблявся якраз в Радянському Союзі для цих цілей, для цих потреб. С-300, тобто маємо пов'язані, скажімо так, елементи, які працюють у спарці, так би мовити, взаємодіють між собою. Ще раз хочу повторити, коли ми бачимо про і чуємо про знищення зенітно-ракетних комплексів РЛС, це про те, що колись в майбутньому, в осяжному, будуть завдаватися удари по наземних територіях, по наземних об'єктах. Ось буквально ми про це з вами казали тиждень тому, якщо я правильно розумію, про ці, скажімо так, удари. Ось сьогодні, тоді ми казали про Крим, ось сьогодні ми кажемо про удари по кримських об'єктах на тимчасово окупованому півострові. Це нафтобаза, це, значить, Ще там щось було, ви там перераховували на початку, значить, ефіру.
Теплоелектростанція, так.
Так, ТЕЦ, да. Зараз згадав. То ТЕЦ, нафтобаза, ось, будь ласка, наслідки і результати.
Окей, давайте тепер до ситуації на землі. Загрозлива ситуація щодо Покровська. Уже це визнає президент Зеленський. Він поспілкувався з журналістами і підтвердив, що Покровськ зараз головна ціль росіян. Проте там сили оборони нарощують угруповання для захисту. От, власне, я навіть бачив дати, що Путін нібито наказав військовим до 15-го тепер уже листопада захопити Покровськ. Бої вже ідуть у місті. Як нам оцінювати ситуацію? Тому що росіяни пишуть, що все, ось-ось уже закриється кільце, буде в оточенні величезне українське угруповання, тому що і Покровськ, і Мирноград уже вони обходять, там 9 кілометрів між сусідніми, що називається, між ділянками оцього поки що напівоточення. Як розвивається ситуація, як її бачите ви?
Ну, кільце закриється не ось-ось, це вже у них починається, бо в неділю Герасимов взагалі сказав, ну це начальник Генштабу російської армії, він взагалі сказав, що кільце все, воно завершується оточення, і там от, значить, воно вже існує і біля Покровська, і біля Мирнограда, і біля Куп'янська він теж його в кільце відправив. Немає там зараз кільця оточення, а про Куп'янськ щодо оточення взагалі мова не йде, а про Покровськ там є загроза безумовно оточення. І ми це бачимо по картах. І Покровськ, і Мирноград такі кишені. Але я вперше можу сказати, що, на превеликий жаль, є ризик втрати Покровська протягом листопада на сьогоднішній день, якщо ситуація буде розгортатися там, як вона зараз розгортається. От я вперше таке визнаю, насправді. Це реальність, попри там мій оптимізм, який там був раніше щодо того, що вдасться Покровськ відстояти. Але буквально в останні тижні ситуація почала йти по поганому дуже сценарію. Зараз російська армія, російські військовослужбовці присутні на значній території міста Покровськ. Принаймні вони присутні на південь від залізниці. Ну, дивимось на мапі, де ця залізниця знаходиться, вона поділяє місто навпіл. Вони присутні на північ від залізниці. От вчора була інформація про те, що вони зайшли на околиці Мирнограда. Хоча вже давно вони забігають на околиці Мирнограда, але вчора це було визнано офіційно. Ну от, в Покровську вони не закріпилися, вони переміщуються по місту. Мова йде про закріплення на околицях Покровська, але по всій території міста вони не закріпилися, там де постійне переміщення, постійно з ними йде боротьба з цими піхотними групами, які діють методами ДРГ, але це піхота російська. Але продовжується просочування постійне, і кількість цих піхотних груп попри те, що з ними ведеться боротьба, вона збільшується, має тенденцію до збільшення. І дуже добре, що про це почали казати вже на найвищому рівні. Це дає надію сподіватися на те, що будуть ухвалені якісь рішення, які переломлять ситуацію на користь сил оборони. Але поки що, ну, реально ворог присутній в Покровську вже в доволі значних кількостях. Це створює загрозу втрати цього міста, а разом і втрати Мирнограда, тобто Мирноград з Покровськ пов'язані.
Ну так, вони дуже близько одне від одного знаходяться. І ще окремо я бачив повідомлення про те, що росіяни, які просочуються у Покровськ, да, оці російські піхотинці, вони найчастіше ходять взагалі в цивільному. Ну і це ускладнює, що називається, виявлення цих обізян. Оця специфіка воювати в цивільному, це щось нове, чи вони вирішили, що їхня отака, значить, тактика обдурити українців, ну тому що з дрона, якщо йде там якийсь чоловік і не видно, чи є на ньому зброя, то його сприймають за цивільного і, відповідно, наприклад, не знищують скидами. Оце справді може так настільки допомагати росіянам?
Ну, це допомагає, це не є вирішальним фактором, чому вони зараз присутні в Покровську. Там купа інших вирішальних факторів є. Але це те, що справді утруднює їхню, скажімо так, боротьбу з ними. Бо у ньому ж на голові ж не написано, що він російський солдат. Цілком можливо, це цивільний мешканець. По ньому ти не вдариш скидом, допоки не пересвідчишся, скажімо так, в його намірах. Ця тактика не є для них новою. Вона не лише в Покровську була, вона була в Нью-Йорку ще рік тому. Вони дуже активно прикриваються, значить, цивільними, чи то як живим щитом, чи то от в такий спосіб перевдягаючись в цивільний одяг, утруднюючи роботу наших сил оборони. Це додатковий фактор, який дозволяє їм переміщуватися по місту.
Добре, ще про одну заяву українського, <laughs> пробачте, президента Зеленського. Він сказав, що російські шахеди уже подекуди стали більш небезпечними, ніж балістичні ракети. Цитую: ми збиваємо балістику приблизно, принаймні там, де у нас стоїть Петріот, а от щоб збити таку велику кількість шахедів на таких висотах, потрібно застосовувати все. І перехоплювачі, і F-16, і гелікоптери, все застосовуємо. В мороз подивимось, як будемо застосовувати гелікоптери. Погодні умови цьому можуть не сприяти. Ну і додаткові анонси, що будуть випускати там 500-600 зенітних безпілотників на добу. От боротьба з шахедами, при тому, що росіяни їх постійно модернізують. Уже напередодні бачив повідомлення від Сергія Безкрьосного, він же Флеш, що, наприклад, росіяни принаймні на Сумщині до шахедів Кріплять під крила дві якісь такі квадратної форми протитанкові міни ПТМ-3, які, значить, можуть валятися чорті де, якщо вони впали, і через який час можуть самостійно, ну, тобто там є, значить, якась команда чи таймер на самознищення, і окремо він попереджав, що, типу, до такого краще не підходити, на машинах не під'їжджати, тому що, можливо, якраз магнітний підривник, ну і не намагатися розміновувати самотужки, тому що вибухнути може в будь-який момент, ми не знаємо, який там таймер. Про загрози від шахедів, які тепер сприймаються більшими, ніж загрози від балістики. Що ви про це можете розказати?
Ну, балістика ж не літає по городах, по містах, слава Богу, у кількості там 500, 600, 300 одиниць. Не буває такого, на щастя. Там прилітає там десяток, іноді там понад десяток, але в таких кількостях, як шахеди, вони не летять. Небезпека шахедів саме в їхній кількості, і, очевидно, це мав на увазі президент. Вони прилітають, значить, зокрема по Києву там було 300-400 одиниць. І правильно каже президент, наразі треба використовувати все, що можливо, для того, щоб їх збивати. Бо ми бачили певні наслідки, що може бути. Ми пам'ятаємо квартал, один з кварталів київської столиці, який був знищений, знесений фактично під час удару 28 вересня, якщо не помиляюсь. Там був такий випадок. Ми бачимо, що шахед, коли він влучає в будівлю, він вражає відразу кілька поверхів. 90 кілограмів бойова частина – це значна дуже потужність. А коли їх багато, то ясна річ, що вони стають дуже небезпечними. Про анонси, значить, випускати там 500-600 зенітних перехоплювачів – це дуже добре. Але постає питання підготовці персоналу. Теж це має хтось їх запускати, ці перехоплювачі. Якщо ми будемо їх виготовляти в великій кількості, це одне, але мають бути екіпажі, які могли б запускати їх по шахедах і вміти ними користуватися. Тому головна небезпека в шахедах – це кількість. Вони запускаються і, ну, ми зараз не бачимо в останній тиждень масованих пусків, але, на жаль, нас це не повинно розслабляти, розхолоджувати, оскільки це йде накопичення, і Бог знає, коли це накопичення буде використано і в якій кількості знову ж таки.
Ну, тобто, по суті, росіяни знову готуються до якоїсь масованої атаки, ми це маємо розуміти, ми це маємо усвідомлювати. Ну і, власне, про те, як росіяни переймають І масштабують український досвід. І от Марія Берлінська з Victory Drones написала наступне, що їхній російський підрозділ «Рубікон» стартував приблизно рік тому, у серпні 24-го року, і за цей час ними знищено тисячі одиниць техніки, безпілотників і вбито, покалічено багато наших людей. Через них ми стаємо все більш сліпими. От, і, значить, що вона пише далі? У Рубіконі блискуче управління, працюють системно, найкращий вибір особового складу, підготовка, забезпечення всіма необхідними засобами і заливають грошима, а також зараз активно масштабуються. За її прогнозами, вже на осінь ми побачимо як мінімум 5-6 тисяч фахівців у злагоджених, забезпечених екіпажах. Ну і що вона рекомендує? Взяти найкращі практики роботи Рубікону. Вони не соромляться брати і масштабувати наші проривні рішення, бо так було і з FPV, і з наземними роботизованими комплексами, і з дронами на оптоволокні, з бомберами, і навіть зі скидами з мавіків. І, по суті, більшість найкращих рішень вони у нас просто, ну, вона інакше написала, але вкрали. А ми чомусь досі не хочемо брати гарні рішення в них. Оці питання організаційні, як на мене, якщо вони виносяться в публічний простір, то їх варто проговорювати хоча б для якогось там мінімального розуміння, де ми не допрацьовуємо.
Наскільки я розумію, Рубікон знаходиться під керівництвом і кураторством ФСБ Російської Федерації, наскільки я чув. І так, справді, там вливаються величезні кошти функціонування цієї системи, цього підрозділу. Він всмоктує в себе найкращих спеціалістів. Ну, але зараз вже може початися масштабування досвіду Рубікону на інші підрозділи Російської Федерації, що, в принципі, нам ну, може мати погані наслідки, оскільки цей Рубікон, ці спеціалісти цього підрозділу, вони кидаються на ті значить, напрямки, які Російська Федерація для себе вважає пріоритетними. І там відразу почалася проблема з логістикою. Вони працюють саме по логістиці української армії. Тому я тут можу лише приєднатися, ну треба найкраще брати у ворога. Ворог вчиться у нас, ми маємо теж чомусь вчитися у ворога. Там не треба їх принижувати, і не треба думати, що вони абсолютно тупі і не роблять висновків з ведення бойових дій. Вони побачили, як ми використовуємо дрони, вони цей досвід масштабували, вони зробили щось краще. Ну, ми повинні теж взяти це на озброєння і зробити ще щось краще. Війна в тому полягає, що протиборчі сторони друг у друга навчаються і впроваджують, значить, нові рішення. В цьому немає нічого ганебного, якщо ми будемо щось брати у ворога і покращувати цей досвід, і робити щось більш вдосконалене.
Дякую вам дуже за розмову. Ну, власне, ми ж не соромимось воювати трофейною технікою чи трофейною зброєю, то, відповідно, воювати трофейним досвідом, напевно, теж абсолютно логічно. Військовий оглядач Денис Попович був з нами на зв'язку. Шановні, зараз зробимо коротку паузу і після новин продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.